А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив. Корнилію. Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом, і він згадав про тебе. Пошли ж тепер людей у Яфу і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували, і, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього. Бачить він небо відкрите, а з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями. І спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петра, заколи і їж. Петро ж відповів Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що бог очистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро питав себе самого, що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же, зійди вниз і піди з ними без усякого вагання. Бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий, доброї слави в усього юдейського народу. Був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію, а корнилій. Скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив. Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я, о цій годині, о дев'ятій, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли, отже, в яфу, і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки». Край моря, я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн, про Ісуса з Назарету, якого Бог. Помазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми, одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх хрестили в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів.